Це буде показник успішності контрнаступу, якщо Україна дійсно зможе прорвати лінії оборони росіян. Нас хочуть, але бояться бачити в НАТО. Якщо ми залишимо Росії бодай якісь важелі впливу, то у нас точно не буде стабільного миру. Ми Росії не пропонуємо нічого, в принципі, окрім як забратися з нашої території, сказати, що мейнстрім експертної спільноти на Заході – це обов'язкова підтримка України? Ні.
Ми знаємо про те, що Захід підтримує Україну, ну принаймні на словах. Але чи підтримує Україну західна експертна спільнота, яка багато в чому формує думку політиків? Про це ми зараз поговоримо. Мене звати Сергій Сидоренко, і у нас у студії «Європейської правди» Марія Золкіна, дослідниця Лондонської школи економіки та фонду Демініціативи, наша багаторічна авторка і моя одна з улюблених експерток у питань конфліктного врегулювання і безпеки. Тобто зараз будемо, мабуть, говорити саме про це.
Рада бачити.
Вітаю. І ми на каналі «Європейської правди», це канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Будемо зараз говорити, власне, про нашу роль. От перш за все, зараз прийшов саміт НАТО. Звичайно, це головна безпекова подія цього року. Ми отримали якісь обіцянки про те, що нібито нас хочуть бачити в Альянсі, але от обіцянки тільки на словах, без документів. Тобто якоїсь конкретної формули Україна не дістала у Вільнюсі. Твоє враження? Нас хочуть?
Бачити в НАТО?
Да.
Я думаю, що нас хочуть, але бояться бачити в НАТО. І це напряму пов'язано як зі старими, досі незміненими практиками ставлення до Росії, так і з політикою стосовно конкретно російсько-української війни у 22-му і 23-му році. Тобто відсутність розуміння, як саме і коли саме ця війна завершиться, вона не сприяє точно більш радикальній позиції стосовно відкритого запрошення України до НАТО. І, на жаль, я вважаю, що занадто вже сором'язливим виявився західний політикум на Вільнюському саміті, бо відкрите запрошення, навіть не початок вступу, були би дуже доречним політичним сигналом якраз таки для того, щоб сформулювати позицію по завершенню конфлікту. І тут країни НАТО, вони, ну, як на мене, просто розійшлися, бо деякі вже мають визначену позицію, Україна однозначно має бути в НАТО, і тут не має бути жодних різночитань. А інші досі вагаються. І, на жаль, серед тих, хто вагаються, є Сполучені Штати, які однозначно є форвардиром взагалі цього політичного процесу в Альянсі.
Твоє відчуття, хто ще, крім США, вагається?
Вагається Німеччина через те, що Німеччина, в принципі, обрала зараз додатково до попередньої політики, що Україна, можливо, і не має приєднуватися до НАТО, тобто стара історія, починаючи там з 2000-х років. Але зараз до цього додався ще один елемент, який в Україні, можливо, ми не так відчуваємо.
Німеччина і, зокрема, персонально Шольц дуже боїться бути в авангарді серйозних політичних рішень, які стосуються, зокрема, нашої війни з Російською Федерацією.
Будь-яких.
От Німеччина готова допомагати, давати гроші, надсилати в результаті важке озброєння. Тобто Німеччина зробила справді прорив в своїй позиції стосовно України за весь 22-й рік. Але там, де йдеться про ключові рішення, які розвертають взагалі історію Альянсу, історію того ж Європейського Союзу, російсько-українських відносин, тут Німеччина хоче бути за кимось. І це насправді дуже смішно, тому що Німеччина традиційно претендує на роль політичного лідера Європейського Союзу, а зараз елементарно не виконує цієї ролі.
Це дуже насправді цікавий момент. А я зараз скажу штуку, яка є глибоко непопулярною. Я впевнений, що частина глядачів на цьому скаже, ну що він взагалі верзе? Але я вас прошу, не вимикайте на цьому моменті відео, тому що ми пояснимо, ну принаймні я спробую пояснити, чи це так. І от цікава твоя думка, чи співпадає. От нас всі звикли хаяти Ангелу Меркель, і є за що. Але у мене є враження, що от вона була готова на якісь різкі дії і була готова бути лідером, який за собою тягне. От Шольц просто не лідер, і все. У мене враження саме таке, що якби, ну звичайно, немає в історії якби, але є шанс, що за іншого лідерства Німеччина, навіть за Ангели Меркель, попри всі її помилки і помилку 2008 року, цілком можливо, що вона би виявилася сміливою.
Цілком можливо. Я скажу тобі так, що враження, що Шольц не є тим лідером і не виконує тієї ролі лідерства, яке звикли бачити за Німеччиною, ну таке враження не тільки у тебе, але й у багатьох німців, які цікавляться політикою, з якими доводиться співпрацювати в експертному середовищі. І це, власне, їхня позиція, що от по чутливих питаннях Німеччина спочатку, персонально Шольц, пересвідчиться тисячу разів, що є союзники, які це однозначно підтримують, що вони точно не звернуть з цього курсу. Ситуація з танками була дуже показовою, але вона лягає і в пояснення німецької, точніше шольцівської дипломатії стосовно України зараз. І, на жаль, питання НАТО виявилося одним з тих, де Німеччина не могла сказати нічого іншого, окрім як давайте з цим почекаємо, в першу чергу тому, що Сполучені Штати, які є основним військовим і донором України зараз і очолюють фактично цю проукраїнську коаліцію в світі, вони вагалися, і Німеччина не звернула увагу навіть на кардинальний розворот політики Парижа, який традиційно виступав за обмеження військової компоненти в НАТО і більше переведення діяльності НАТО в якусь політичну складову. І навіть Франція змінила свою позицію, але для Німеччини було важливо, що реальний лідер проукраїнської коаліції не наважується надати Україні відкрите запрошення. І Німеччина, звісно, комфортно за цим рішенням, скажімо так, сховалася.
Це, скажімо так, урядова частина. Вона важлива, тому що уряди роблять політику. Але зараз ми поговоримо про інше. І перед тим, як ми до цього перейдемо, я закликаю вас, лайкніть це відео, якщо вам цікаво взагалі, що думають про Україну в Альянсі. Ну і, звичайно, підписуйтеся на наш канал, а також коментуйте, ставте питання, що ви хочете ще побачити у нас. А я спитаю про не політиків, а про експертів. Ну, на перший погляд здається, що експерти, ну, who cares, хто кого цікавить, що вони думають, вони там собі якісь там статті пишуть, але насправді ж експерти, вони формують часто думку політиків, формують думку суспільства. А на Заході суспільство – це важливо. Так от, що думають експерти? От вони більше на нашому боці чи на боці, ну, скажімо, Шольца?
По-перше, це залежить дійсно від країни. В Німеччині я би сказала, що дискусія, яка не сподобалась би рядовому українцю, вона дуже поширена. І якщо би ми могли суцільно розуміти німецьку мову, включили навіть державні німецькі телеканали, то ми почули би дуже багато антиамериканських меседжів. Хоча на фоні того, про що ми тільки поговорили, ми розуміємо, що це певний абсурд.
Не абсурд, якраз це і є. Тобто, коли у тебе є внутрішня залежність від когось, ти, можливо, цього когось навіть десь намагаєшся показати, що ти сильніше за нього, що ти його можеш критикувати, але боїшся.
Це є в дискурсі німецького суспільства, в дискурсі німецьких експертів, зокрема, про те, що забагато на себе беруть Сполучені Штати, ми маємо дбати про інтереси Німеччини, у нас своя економіка, своя дипломатія, свої інтереси. Це поширено не тільки в Німеччині, ці настрої дуже активні в дискурсі у Франції, наприклад. Якщо ми візьмемо Італію, то в Італії взагалі ситуація така, вона сприятлива для України, тому що уряд є максимально проукраїнським, навіть, я би сказала, більше в своїх рішеннях проукраїнським, аніж ми могли очікувати від Італії, але якраз рівень експертного середовища, він багато в чому опонує уряду і більше говорить про мир, а не перемогу України, більше говорить про припинення вогню, а не деокупацію і звільнення українських територій. Можна вловити порівняння або співставлення жертви і агресора, якщо ми говоримо про український і російський народ, зведення всього до того, що це Путін. Тобто в експертному дискурсі є багато меседжів, яких і близько немає, наприклад, в дискурсі в меседжах італійського уряду. Якщо говорити про Британію, то в Британії ситуація більш виглядає для нас оптимістично в цьому плані, і є дійсно консенсус, де і влада, і опозиція однозначно виступають за максимальну підтримку України, і тому навіть якщо зміниться уряд консерваторів на лейбористів на наступних виборах, то я не очікую жодного розвороту в британській зовнішній політиці. Вони це вважають питанням національної безпеки Британії, можливістю збільшити її присутність на міжнародній арені, і це поділяє і політикум, влада і опозиція, і експерти. А на експертному рівні здебільшого дійсно лунають заклики про приєднання України до НАТО, про неможливість погоджуватися з окупацією українських земель, хоча і в Британії все рівно де-не-де виринають якісь скандали, є експерти, які дуже обережно пропонують подумати про можливу формулу примирення з Росією без звільнення українських земель, але я би сказала, що вони в меншості, от в Британії конкретно.
У мене є своя версія, чому насправді це все відбувається. І чому, до речі, вона пояснює, чому в різних країнах є настільки різний, кардинально різний експертний дискурс, хоча, здавалося б, в глобальному світі, коли експерти їздять один до одного, є обмін і так далі, вони нібито мали би зближуватися, а ми дійсно бачимо по країнах, ну, діаметрально різну картину. Мені здається, це через те, що в різних державах Росія, коли вона була багатшою і не настільки токсичною, вона годувала експертів по-різному. І от, умовно, італійські експерти, я думаю, що навряд чи є багато з них, хто не був жодного разу у Санкт-Петербургі, там в Сочах чи в інших місцях. Я вже не кажу про те, що після 2014 року, після незаконної анексії Криму, продовжувалося оце возіння експертів навіть до Ялти.
Угу.
Тобто Росія готувала цією м'якою силою лояльність, просто, ну, не платила їм банально бабки, а робила так, щоб вони відчували себе залежними.
Угу.
От у мене таке відчуття, що це є причиною.
Це є однією з причин. А я до цього додам ще одне моє враження від спілкування з рядом експертів, які займаються саме або Східною Європою, а по факту це в більшості випадків саме Росією. Мені здається, що дуже часто, принаймні я з цим часто зустрічаюся в своїй роботі і в спілкуванні з експертами, дуже часто існує залежність людини від професійного шляху, який вона залишила там за своїми плечима. Експерт в західному світі, в Західній Європі, це людина, яка буде приблизно на 30-40 років старша за мене.
І це класична історія, коли людина, що зробила вже кар'єру в розвідці, в дипломатії, в академічній сфері, можливо, в дослідницьких центрах, в аналітичних, вона досягла всього, що тільки можна, і тепер вона вважається такою, що знає ситуацію, знає предмет дуже добре і може вважатися такою людиною, яка радить, як буде краще. І от, зважаючи на те, що такі люди зазвичай дійсно 30-40 років займалися дослідженням Росії, починаючи ще з розвалу Радянського Союзу або навіть ще раніше досліджуючи Радянський Союз, а зокрема Радянську Росію. І мені здається, що багатьом з них персонально складно визнати, що вони були неправі. Тому зараз навіть в дружніх професійних експертних спільнотах, дружніх за загальним дискурсом, як в тій же Британії, можна часто зустріти людину, яка дійсно вважається експертом по Росії, яка багато разів там бувала, яка має зв'язки, спілкується, все життя присвятила дослідженню Росії в тій чи іншій мірі, або роботі з Росією, якщо це колишній дипломат, наприклад, що спеціалізується на цій країні.
Абсолютно.
Але визнати, що той шлях провалився і тепер треба відмовитись від інтеграції Росії в європейську систему безпеки, тому що очевидно, що ця м'яка сила, м'яке заманювання Росії в діалог з Заходом, він не спрацював. Росія Путіна використала цей елемент як слабкість, збагатилася на продажі енергоносіїв, закрутила максимально гайки, мілітаризувала своє суспільство, отримала від нього карт-бланш на великі події по штибу там 22-го року. І визнати те, що зараз, думаючи про завершення російсько-української війни, не треба думати про як же ми будемо далі Росію інтегрувати, як от її демократизувати. Ну, не можуть люди від цього відмовитись. Тому вони дуже обережно говорять: ну так, звісно, ми за перемогу України, звичайно, це краще. Але все-таки, якщо ми взагалі не будемо враховувати інтересів Росії, якою б вона не була, то у нас не буде стабільного миру. В той час, як позиція Східної Європи, яка безпосередньо межує з Росією, якраз в тому, що якщо ми залишимо Росії бодай якісь важелі впливу на міжнародну безпеку, принаймні на європейському континенті, то у нас точно не буде стабільного миру. І наше завдання максимально Росію послабити, призвести до зміни режиму і, можливо, спробувати працювати з наступним режимом, якщо він погодиться на умови для цього стабільного миру.
Це, до речі, нас приводить до наступного дуже важливого блоку чи то запитання.
А експертна спільнота, ну окей, це неправильно говорити загалом, тому що її не існує, але от якщо от середні по палаті, загальна експертна думка, мейнстрімова експертна думка в тих державах, які є до нас прихильними. Ну, тобто відкидаємо суто проросійський дискурс Італії, там частини французьких експертів і так далі, а беремо тих, хто є притомними і розуміють, як вони бачать перемогу України.
Ось, ну, формула перемоги – це однозначно звільнення української території. Але проблема в тому, що шлях до цього, дружні умовно до нас експертні спільноти от в дружніх країнах, шлях до цього вони теж бачать як в тумані, тому що для цього потрібні ресурси. І на сьогоднішній день ті, хто активно виступають за деокупацію повну українських всіх земель і за приєднання України до НАТО, вони нарікають на свої ж уряди, зокрема в Британії це відбувається, через, мовляв, недостатню ресурсну підтримку України для реалізації цього сценарію. Як любить говорити один з основних британських експертів в питаннях воєн і воєнних стратегій, безпеки, Лоренс Фрідман, він дуже відомий, він великий прихильник України і як експерт, і як людина. І коли йому ставлять питання, а чи може Україна в якийсь момент погодитися на припинення вогню, можливо, в цьому є ключ до миру, почати з цього. В Британії це теж обговорюється, заморозити лінію розмежування, що в цьому буде, плюс, які будуть плюси, які мінуси. От він відповідає, звичайно, Україна має погодитись на режим припинення вогню за умови, що цей режим припинення вогню діятиме для російських військ, щоб вони вийшли з української території. Тобто не стріляти по умовно зеленому коридору для них, щоб вони забралися на свою територію. Але проблема в тому, що такого не буде. І такі люди, як цей професор, вони це розуміють. Хоча ключем саме до української перемоги вони вважають саме оці два стовпи. Деокупація, обов'язкова деокупація Криму, обов'язкова деокупація тієї частини Донбасу, яка була окупована з 2014 року. Ми бачимо зараз, що росіяни значно укріплюються саме в Луганській області для того, щоб ми не змогли їх викинути, власне, фізично з нашої суверенної території на кордоні з Росією. І другий елемент цієї перемоги – це НАТО. Цього підтримують, ну, я би сказала, моє враження, що от, власне, ті, кого ми дійсно можемо назвати прихильниками стабільного миру, вони не розділяють ці речі. І вони не говорять про те, що ну, деокупація, але Україна нейтральна.
Як їх багато? Чи це мейнстрім, чи це проукраїнська меншість?
Хороше запитання. За моїми враженнями, це все-таки не мейнстрім.
І я думаю, що нам в Україні треба дуже свідомим бути, що там, де ми займаємо дуже радикальну позицію, навіть як не емоційно, а саме раціонально займаємо радикальну позицію. І ми співзвучні тут з поляками, з більшістю польських експертів, з балтійськими країнами, зі скандинавськими країнами в більшості. Тобто ті, які бачать пряму загрозу від Росії, так як бачимо ми через спільний кордон. Але в інших країнах дискурс, він багатогранний. Іноді мене це засмучує, тому що це виглядає не науковою, не експертною дискусією, а просто теоретизуванням, коли люди елементарно не володіють достатньо добре матеріалом. Вони є, наприклад, спеціалістами в сфері міжнародних відносин загалом, або вони займаються якимись конфліктами в інших регіонах. Але для того, щоб аналізувати будь-які конфлікти, ти маєш не просто розуміти логіку там воєнної дипломатії, регулювання конфліктів, ти маєш знати, з чим ти працюєш, сирий матеріал. І от коли аналізують Україну, Росію і перспективу врегулювання люди, які не мають достатньої бази от цього сирого розуміння матеріалу, так, вони включаються в якісь теоретизування, це цього теж багато. Але ж основне, що сказати, що мейнстрім експертної спільноти на Заході – це обов'язкова підтримка України? Ні. Нам на експертному рівні треба багато доводити, раціональними аргументами пояснювати, наприклад, чому Крим – це військова база Російської Федерації, він обов'язково має втратити цей статус і повернутися повноцінно під контроль України.
Це навіть не очевидно експертному мейнстріму.
Ні, це не очевидно. А це не очевидно, тому що по Криму взагалі дискусія досі, навіть в дружніх нам країнах, точиться навколо того, що це якась сакральна червона лінія для Путіна.
Сохранить лицо.
Сохранить лицо, щось залишити. От повертаємося до того, а якщо врегулювання, то треба ж щось запропонувати одній стороні і іншій. І отут, до речі, якраз і проявляється, де мейнстрим, а де ні. Бо для України варіант врегулювання і от для цього східного флангу НАТО ми Росії не пропонуємо нічого, в принципі, окрім як забратися з нашої території, примиритися з суверенним правом України вступати в ЄС і НАТО, і далі вести діалог цивілізовано. Ми нічого їм більше не запропонуємо. Більше того, Україна вже почала процеси переслідування росіян в міжнародних кримінальних інституціях і буде боротися за репарації. І по цих питаннях на експертному рівні точаться дуже різнобарвні дискусії на Заході. Репарації, ну, треба подумати. Тобто Чи будуть вони однозначно, а може їх зробити частиною переговорного процесу, що, мовляв, росіяни, можливо, заберуться в якийсь момент з української території в обмін на відсутність репарацій з їхнього боку. Такі теж лунають. Переважно обережно і десь так в приватних розмовах більше, ніж на конференціях. Бо на конференціях поки що мейнстрім – це сказати, звичайно, Росія має за все заплатити. Але коли доходить до розуміння, чи точно ми на цьому наполягаємо не для конференції, а для реальної політики, ну тут вже не все так однозначно.
Тобто виходить, що експерти, на відміну навіть від мейнстрімових політиків, навіть публічно і в розмовах із колегами готові поступатися інтересами України. Питання лише в тому, наскільки.
Я думаю, що частина експертного середовища готова. Готова, як мінімум, поступитися частиною контролем України над частиною її території заради повноцінного режиму припинення вогню, чого, очевидно, не буде. І тут я маю, на щастя, досвід аналізу війни на Донбасі з Російською Федерацією, коли за допомогою фактів і реального фактажу я просто колегам відповідаю, що режими припинення вогню ми вже пробували, жоден з них не спрацював. Варіант розведення сили військ, у нас теж були такі пілотні зони, пілотні проекти, і на відміну від нинішньої ситуації, у нас тоді була, нехай її звинувачували там в сліпоті, глухоті і так далі, СММ ОБСЄ, але вона все-таки фіксувала речі. Вона зафіксувала, що українська сторона на всіх пілотних зонах провела зі свого боку всі заходи, які були потрібні для відведення сили військ. Росіяни це зробили бутафорно, і то тільки в одній зоні, в Золотому. В інших, зокрема в Станиці Луганській, цього не було ніколи підтверджено СММ ОБСЄ. Тобто в нас вже є досвід показувати, що подібні домовленості з Росією про режим припинення вогню не виконувалися в масштабі, який в 1000 разів менше, ніж нинішня довжина і взагалі сам масштаб лінії розмежування.
І навіть за наявності контролю.
Навіть за наявності міжнародного контролю. Тому підстав раціональних, аргументованих сподіватися, що Росія в нинішніх умовах діятиме інакше, у нас немає. Тобто треба переводити розмову завжди в таке раціональне русло. Не те, що от Україна не хоче, це наша суверенна територія, це вже нікого не зачіпає в експертній спільноті. Треба говорити аргументами, що цей інструмент, він просто не спрацює, бо він вже не працював. Ми його вже апробували протягом 8 років, до 22-го року. Потім в експертній спільноті абсолютно неочевидно більшості, принаймні, людей, ну так, щоб сказати, що це Мейнстрім Україна в НАТО. Це активна частина, але я б точно сказала, що це більшість експертів. Про це дискутують.
На мою думку, от мої враження, поправ мене, якщо у тебе є інше враження, мені здається, що членство України в НАТО підтримують ті експерти, які, власне, спеціалізуються на НАТО. Тобто західні експерти, security experts, які розуміють, що це таке, вони переважно підтримують. І я, принаймні, це бачив у Вільнюсі. І у мене враження, що ті, хто готові торгувати членством України в НАТО, це переважно експерти більше політичні, ніж безпекові.
Повністю з тобою погоджуюся, абсолютно погоджуюся, це дійсно так. І чому так? Тому що ті, хто займається питаннями безпеки і оборони, вони мислять іншими категоріями. Контингентом, який треба буде тримати на кордоні Польщі, Білорусі, країн Балтії там, та Фінляндії, скільки на це піде в довгостроковій перспективі коштів, ресурсів, на які рейки треба буде перевести промисловість, щоб постійно підтримувати боєздатність армій, принаймні східного флангу, в достатньо хорошій формі, в разі, щоб вони могли відбити агресію. І скільки треба буде вливати грошей і скільки треба буде зброї давати щороку Україні навіть в умовах гібридного припинення війни, тобто якщо лишається окупованою якась територія, це дорожче.
І навіть якщо не буде окупованою, навіть якщо відновиться, то все одно.
Так. Це дорожче, ніж прийняти Україну до НАТО і політичним, скажімо так, політичною парасолькою забезпечити, принаймні попередити максимально, змінімізувати оцей ризик нової агресії Росії. Вони рахують. А ті, хто займається винятково політикою, ну вони не рахують, скільки буде бригад стояти німецького бундесверу в Литві в порівнянні з нинішньою кількістю, скільки канадійців буде в Прибалтиці. Вони нічого не рахують.
І останнє, щоб завершити цю насправді дуже цікаву, але все одно обмежену у часі розмову, твоє відчуття, цей дискурс змінюється в сторону України? Чи навпаки ми втрачаємо підтримку?
Я думаю, що ми якраз знаходимося в такому переломному моменті, який пов'язаний саме з довгоочікуваним українським контрнаступом. І якраз експертні оцінки на Заході, вони зараз будуть дивитися, що відбувається на полі бою. І восени ми дуже чітко побачимо, в чому буде той мейнстрім, про який ми сьогодні говорили. Чи він буде схилятися більше в бік переговорів? Ми це побачимо, якщо люди, які активно підтримували повну деокупацію і членство в НАТО, почнуть говорити про брак ресурсів для реалізації такої задачі, відповідно, неможливість досягнення цієї задачі на полі бою. А все-таки оцінки, вони прив'язуються до поля бою. От як би нам не хотілося, На жаль, чи на щастя, як на мене, на жаль, тому що політичні рішення, особливо, наприклад, про приєднання до НАТО, вони мають передувати набору інших рішень, які от забезпечують підтримку основної мети. Якщо ми приймаємо Україну до НАТО, значить ми максимально допомагаємо зараз силам оборони України реалізувати кампанію на полі бою, і тоді ми дійсно, якщо і заходимо в переговори з Росією, то дійсно з позиції сили. Бо українська армія, наприклад, там, не знаю, доходить до Мелітополя, розбиває там росіян на два табори, і військові, як на мене, якраз на це і на Заході розраховують, що це буде показник успішності контрнаступу, якщо Україна дійсно зможе прорвати лінії оборони росіян, і тоді за цим підтягнеться, як сподіваються військові експерти, підтягнеться політичне рішення про подальшу підтримку України раз, і про приєднання України до НАТО, тобто досягнення цього консенсусу в 2024 році.
От реально, як це цинічно не звучить, але це правда і реальність. Світ любить переможців.
Абсолютно вірно.
Що ж, знову, як і щодня, все залежить від Збройних сил України. І можна лише не просто побажати їм успіху, а вірити і донатити, і підтримувати, хто може діями, хто може інакше. Наші Збройні сили, тому що від них також залежить те, чи повірить дійсно у нас західний світ. А я дякую Марії за цю розмову і дякую вам за те, що додивилися. Лишайтеся на каналі Європейської правди.